Ми продовжуємо вечірню програму, і зараз у нас в студії дуже важливі люди для країни. Я коли кажу, що слава Богу, що не політики там спілкуюся, я просто хочемо спілкуватися з простими людьми, і для цього ми самі створюємо інформаційні приводи, тому що вони в цій студії опинилися, відверто скажу, не просто так, а через те, що я прочитав пост в Фейсбуці Богдана Гдаля. Зараз я його покажу. Ось, власне. Богдан пише, що побачив боковим зором двох людей, які роздавали стрічки в метро. Ну, я прочитав пост, кажу, ну, значить, треба цих людей, очевидно, в студію. Вчора зв'язався, ось ми їх і запросили в студію. І вони прийшли з стрічками.
Дякую.
Мустафа, на тобі одну.
Ви знаєте, а я
І на тобі ще одну там роздав.
Так, ще комусь віддайте
хотіла
Так.
заодно.
сказати, що от ви нас принесли. Я вчора була в Донецьку на цьому Євромайдані, там де вічі, і перед тим, як воно починалося, люди казали, так, а в якому ж супермаркеті продається, ну, не в супермаркеті, де купити український прапор?
Угу.
Виявилося, що є якийсь один спортивний магазин, ну, тобто там, де спортивна уніформа, звісно, вони кажуть, от там ще залишилися по 39 гривень.
Угу.
Ну, людей там було не дуже багато, але ось прапори і стрічечки там знайти доволі
От
Ну да, ну
складно.
я прочитаю Бодін пост, так?
Угу. Добре, да, будь ласка.
Боковим зором побачив Сашка. Він роздавав синьо-жовті стрічки усім, хто був у сусідньому вагоні. Спершу пошкодував, що немає з собою фотика, а потім згадав про телефон. Знайомтеся, Олександр Маринич і Дар'я Семененко. За сьогодні на синій гілці метро роздали, з їх слів, 181 метр стрічок, які спеціально купили самі, так?
Так, так.
Порізали і пов'язували поміж собою синю і жовту. Кажуть, що 95% людей реагували позитивно і брали. Питав, чому це роблять. Сашко відповів, що за кілька кварталів від Майдану нічого не нагадує про ці події, тому це їхній маленький внесок у спільну справу. Як ви дійшли до життя такого, що вийшли з хати, купили стрічки і пішли роздавати в метро?
Ну, взагалі-то, якщо так історично дивитися, це Дашина ідея.
Угу.
Я поверталася якось ранком з чергування на кухні з будинку профспілок, і буквально от приїхала дві зупинки метро і зрозуміла, що жодна людина навколо мене, на ній немає нічого, що нагадувало б про Майдан. Ані стрічки, ані запаху диму, ані нічого взагалі. І так стало якось, сумно і просто захотілося якусь підтримку почути або побачити.
Ну да, перша емоційна реакція, якщо людина в ці події занурена і, ну, боліє взагалі, я не знаю, читає новини, то, повертаючись з Майдану у спальні райони, ну, здається, така навіть занадто емоційна реакція, здається, що всім все одно.
Ви самі де живете?
І Ну, ми живемо на станції метро Олімпійська, це дві станції метро від Майдану.
Це не так далеко від центру, так.
Там нема ніякого сліду, ну, подій того, що відбувається в центрі міста.
Та й навіть на Богдана Хмельницького немає, яка спускається прямо на Хрещатик, де потім стоїть барикада.
Угу.
Між іншим, прогноз погоди був від Наталі Діденко, то барикади потануть, якщо буде плюс 5, розумієте?
Ну, це якби ми залишимо людям, котрі займаються барикадами, ми ось чим займаємось. Ну, взагалі-то це такі подробиці, взагалі непокоїть таке більш загальне питання. То, що ну, нам здається, що багато людей хотіли б якимось чином брати участь, або у них там якісь думки крутяться, але вони ще такі не сформовані. У кожного там своє життя, кожний перебуває в своєму світі, там в інтернеті, в телевізорі, на своїй роботі. Але ну, у багатьох людей не згущуються думки у напрямку того, що з країною коїться.
А що з країною? От ваша позиція просто, як простих громадян. Ви ж не в Верховній Раді, ви не політики, у вас немає зобов'язань, у вас немає схем тіньових, розумієте?
Ні. Немає.
Ви люди просто.
Ну, мабуть, загострене почуття здорового глузду і справедливості трохи заважає. Ну, можливо, це якась трохи така ідеалістична точка зору, тому що там, дякувати Богу, є на що їсти купити, і вдітися, і всі здорові, і нікого міліція там не притискає, але, може, там знайомих знайомих, і вони і в історії попадали. Але все-таки, дивлячись елементарно новини, ну, просто якесь обурення таке піднімається, і ну, просто неправильно функціонує щось у суспільстві, якщо...
Що саме? Кажіть. Ну, послухайте, ми це питаємо завжди в політиків.
Угу.
Вас же ж, напевно, запитують, от коли ви роздаєте стрічечки в метро,
Угу.
Угу.
хтось вас запитував, що, для чого, що ви відповідаєте?
Для чого? А що ви підтримаєте?
А що ви кажете?
Я кажу, що це національний прапор, і якщо людина його носить, вона себе почуває, ну, так, на 1% більше громадянином цієї країни. А якщо вона його носить з повагою і, ну, з достойною повагою, то, ну, це багато важить для країни. Це якийсь перший крок.
А що значить бути громадянином країни? От що це змінює?
Це означає поважати інших громадян з країни. Це означає, не знаю, ну, якісь загальнолюдські цінності, але конкретно в нашій ситуації, можливо, це поважати думку інших і, ну, не відгорожуватися від того, що відбувається з країною. Бо, ну, іноді читаєш новини, в мене виникало відчуття, що це взагалі якісь сони, прокинься, бо цього не може бути в цій країні, це неможливо. Але от, що маємо, те маємо.
Ну, хочеться на такому побутовому рівні, на рівні того, що коїться кожен день, щось трошечки змінити. Ну, наприклад, я не знаю, стрічки – це одне.
Але ну, от якщо уявити собі, що у нас люди здороваються з усіма сусідами, якби так було, на жаль, ну, так не є. Якщо б уявити собі, що кожну неділю там люди з будинків збираються і, ну, хоча б збираються разом, там, я не знаю, якесь дитяче свято роблять, щось таке, якісь такі маленькі речі, котрі просто змушують людей бачитися, спілкуватися і просто створювати якийсь такий більш щільний простір. У нас дуже розрізнені люди на повсякденному рівні. Ну, навіть здрасте сказати буває іноді так не дуже язик повертається, але ж всі такі європейські, всі такі просунуті.
Здрасте. Чи добрий день.
А якщо там якась людина насуплена йде, наче хочеш так привітатися, так буває, що й пройдеш. Ну, от це така одна з сторін, ну, такий мікрокрок у тому міфічному напрямку, коли всі люди будуть вітатися.
Як казали американські астронавти, це перший крок, який, знаєш,
Так.
Маленький, що, та, маленький крок для, але великий крок для людства.
маленький крок, який... Так.
Ну так, будемо сподіватися.
Так що ви так, я б так не трактував свої, що це маленький крок.
А ви не думаєте...
Насправді кожне сказане слово, воно залишає по собі слід, а не кажучи вже про якусь певну дію. Про це не треба забувати.
Скажіть, будь ласка, а ви кияни?
Так.
Так, ну я з маленького, я з Вишгорода, це під Києвом містечко, ну, можна сказати, що киянин.
Ні, я хотіла запитати, ну, тобто ми запитуємо, чи ви не думали, як ви думаєте, що відбувається в інших регіонах України? Чи як ви думаєте, чи всі там одностайно підтримують Київ?
Думаю, що там, можливо, ситуація така, що люди, якби туди поїхати, <laughs> розповісти їм, або подарувати там стрічки. Ось у нас, ну, знайомих є родичі в Миколаєві, в Тернополі. Ну, Тернопіль, там з ним все ясно, <laughs> там всі наші. <laughs> А от в Миколаєві розповідали, що начебто люди дивляться правильні новини, ну, то об'єктивні новини, але в них немає того бажання підтримати це, або вони зневірилися, або думають, що то все таке пройде.
А поїхати і роздавати стрічечки де-інде? Я запитую.
Ну так, бо Наталка повернулася з Донецька, невеличка, невеличка таємниця.
Я з Донецька сьогодні зранку приїхала просто.
І то вона так натякає, що та, ну, у нас тут була в студії депутат міськради Севастополя, яка була на...
Угу. Що розповідала?
Ну, тут дивіться Hromadske, щоб знати, що розповідала.
Ну, да, вибачайте. <laughs>
Вона розповідала про те, що все добре. І вони підтримують курс уряду і президента.
Угу. Угу.
Це не означає, от просто ця стрічка, вона не означає, що людина конкретно вона за якогось опозиційного кандидата, або за те, щоб, я не знаю, барикади зі снігу робити. Ця стрічка означає, що людина визнає себе громадянином України.
І це, от я б в Донецьк поїхала, мені не страшно.
Так.
Я там якусь новину читала, що там стрічки.
Ми зараз віртуально туди поїдемо за допомогою Наталки Гуменюк, тобто подивимося її сюжет звідти, але насправді я хотів би вас одне уточнити, чи ви коли роздаєте стрічки, вам важливо, якою мовою говорять люди? Тобто для того, щоб пов'язати тільки українською. Чи...
Та, звичайно, ні. Ми взагалі, мабуть, ще й до сьогодні не роздали ті 180 метрів, якщо б ще була змога порозмовляти. Ну, взагалі, ми і в повсякденному житті російською мовою, мабуть, більше часу спілкуємося.
Так?
Ну, це, ну, яке це має значення? Ну, от, до речі, це ще одна штука, котра обурює. Якщо хтось там собі дозволяє казати, що мовне питання, це там воно якесь такий, як краєугольний камінь. Оці спекулювання там на Росія, Україна. Подивіться, що коїться в державі. Ну, почитайте новини про міліцію. Причому тут мова? Я не знаю, хтось питав, якщо міліціонер розмовляє українською мовою, то йому можна там, ну, робити всі ці штуки.
Гамселити людей, так?
От іменно.
Ні. Ну, вони якраз не українською, там переговори велися, записані, та, дійсно, вони не українською мовою велися.
Угу. Угу.
Тобто це були спецзагони з якихось регіонів, де в побуті вживають російську, так?
Ну да. Ну да, ну ще от хочу таке сказати, там їхати в Донецьк чи не їхати, це, ну, можна провести аналогію, що їхати в Донецьк — це вже такий якийсь крок, котрий ну, має бути декілька кроків попереду. І, наприклад, іти там робити бутерброди всю ніч на Майдані, людина, мабуть, просто пересічна не піде, котра от тільки сьогодні там виринула там з свого буденного життя, подивилась новини і вирішила, а піду зараз бутерброди робити. Ну, так не буває. Звичайно, якийсь шлях проходить людина у своєму розумінні і ставленні ну, до життя, до оточення, до того, що зараз відбувається. І, ну, стрічечка — це там перший крок, бутерброди на Майдані — це там може якийсь п'ятий крок, а можливо там восьмим кроком буде, я не знаю, якщо хабаря попросили, то взяти і там папірця написати куди треба.
Угу.
Ну, це вже реальна зміна. То, ну, так, це аналогія з Донецьком та сама, що в Донецьк це вже там третій крок чи четвертий.
Ну, зараз подивимося, що там говорять, так?
Да.
Так, я <clears throat> просто скажу, що цей сюжет – це з шахти Засядька. Ну, <clears throat> ми знімали різні матеріали, ми вже показували Євромайдан. <clears throat> Він збирається, до речі, в Донецьку дуже цікаво, в 12 і 18 годині двічі на день. Там в кого є родина, чоловік чи жінка, вони, можливо, не можуть бути там, в кого є на обід, приходить один член родини, але щодня двічі на день близько сотні людей. Ось, і насправді Ми вже показували, але я скажу, цікаво, що ось останнє віче в них було таке конструктивне. Вони завданням було, збиралися на холоді, люди стояли десь протягом години, на групки розбивалися близько 10 людей і обговорювали такий, вони самі назвали це такий брейншторм, як доносити інформацію далі до інших мешканців Донецька.
Угу.
Тобто от вчорашнє ось таке було рішення, знайшли способи, тому що непоінформованість називають найбільшою проблемою.
Угу. А якщо продовжувати тему піару, то якщо тут кажуть, на громадському можна казати все, що завгодно, то якщо ви хочете допомогти нам,
Ну як, все, що в межах розумного. Тут, розумієте, іноді буває таке, що все, що завгодно, то та, це частіше говорять політики.
ну, ми не політики, тому ми так про свою маленьку справу. Якщо хтось з глядачів має бажання приєднатися до справи, так би мовити, прикрашання державними кольорами співгромадян, то шукайте нас на Фейсбуці. Сторінка зветься «Стрічки для своїх», можна просто так написати у пошуку, і це будемо ми. Ми там рахуємо сукупну кількість метрів, скільки ми роздали. Це у нас от ще до кілометра не дійшли, але вже пів кілометра маємо. І можна долучатися.
А в мене питання було, де ви купили саме таку стрічку? Це ж вона була ще й синя, і жовта. І це ж...
Ну, до речі, так.
Це якась орденська чи що?
Виявляється, що найпатріотичніші в нас це магазини фурнітури швейної, якщо ви знаєте, що це таке. Це там, де гудзики продаються, всілякі
Оце швень.
Що це?
шнурки, всілякі стрічки, там, тісьма, і от там є такі стрічечки.
Да?
Так, а що ви сказали там, от якби поїхали в Донецьк? Ви, в принципі, можете купити квитки, зустріти Новий рік там.
Ні, ну...
Яка заманлива пропозиція.
<laughs> Це кльова ідея, да.
Я мушу, до речі, уточнити, ми спілкувалися ще з представниками місцевої влади в Донецьку і з'ясували, що ялинку в Донецьку поставили минулий четвер, не місяць назад, як це було, як намагалися це зробити в Києві.
Угу.
На День Святого Миколая традиційно в Донецьку ставлять ялинку наприкінці грудня.
Поставила.
Відкрили, напевно.
Відкривають ялинку.
І збирали що? Просто поставили, чи що?
<clears throat> Відкривають ялинку, так.
Ні, ну це така західна фішка ставити ялинку там ще в листопаді. Ну, ми ж хотіли в Європу, хотіли поставити ялинку раніше, але ж ну, не дали там студенти чи хто не дав.
Ну, так як ставлять ялинки там в Європі, як у нас це різні ялинки, я вам скажу.
Угу.
І різні різдвяні базарчики, чесно.
Маєте на увазі, що там ставлять не конус, а ялинку?
Та ні, це не важливо. Там ялинки бувають, що вони і штучні, а подекуди просто з гірлянд зроблені. Тобто це символізм, ну, люди мають смак, і там запах глінтвейну чи грогу, розумієте? І тобто ці базарчики...
Ні, ну то ж на Майдані не можна зараз на Майдані запах глінтвейну там заборонено.
Я про різдвяні базарчики, я не про Майдан.
А,
Я не про Майдан. І ти пересуваєшся від одного до іншого і не встигаєш змерзнути, бо ось там знову є глінтвейн, сосиска тобі ця от смачна.
Угу.
І так.
Печиво імбирне.
да. Ну це треба, може там, не знаю, ну може в Донецьку якраз це зробили, вони там мають змогу, ялинку поставили, може там різдвяний базарчик.
І базарчики, де продаються сувеніри різдвяні. Щоб ви людям сказали, було питання в цьому.
А.
Що ми людям сказали?
Співгромадянам нашим. Так.
Співгромадяни, прикрашайте себе національною символікою. Це робить вас кращими людьми. Трошки.
Ні, ну що, ну, мені здається, що дуже прості слова треба говорити людям, що ми такі самі люди, як і вони. Ми хочемо класно жити, ми хочемо ходити по чистих вулицях, відчувати себе у безпеці елементарно.
Угу.
Ми хочемо достатньо грошей отримувати, я не знаю. Хочемо.
Все, ну я не знаю, можна ставити крапку. То... А президенту, що б ви сказали?
Ой.
У вас такого не можна говорити по громадському. То я якось, от мені здається, тут треба таку риску провести, і до президента я зараз звертатися не буду. Я, мабуть, втрачаю єдину нагоду на все життя звернутися, але ні. Давайте краще про різдвяні базарчики. <laughs>
Все, на цьому кажемо до побачення вам.
Дякуємо. А ми.